І поговоримо сьогодні про два таких болючих і колючих питання. Це приватизація землі і державні підприємства.
Так. Так.
От
У мене було враження таке, що ми от вперлись, да, от в цю, це питання ринку землі. Нам на всю землю грошей немає, але що можу, от викупаємо. Да, тобто
це балансування інтересів і вирішення проблем.
я завжди говорила, що це комплексне питання. Так, і комплексне питання потребує завжди комплексних підходів. Ну, уявіть собі, ми щось робимо таке, це знову ж таки різкий шаг, крок. Навіщо це робилось? У мене багато питань до цього, да? Ну, тобто, знову ж таки, чи це був такий собі хайп, чи ще щось, але, або, знову ж таки, з міністерством ці кроки абсолютно не продумані, як на мене. Тобто, а, щоб що?
Стопорнути, скажімо, такий локомотив української економіки, то це значить стопорнути ще весь повністю поїзд.
Абсолютно, абсолютно. Ви дуже, до речі, дуже так, як це, дуже чітко ось вловили цю, цю, е, е, цей такий момент.